Завжди любила виглядати яскраво і оригінально. Ні, ні, зовсім не для натовпу. Для себе коханої. Студентські роки це бажання в поєднанні з юнацьким максималізмом створило небезпечне комбо для мене. Але про все по порядку. Якось м, на восьме березня я вирішила змінити імідж, перефарбуватися в блондинку. Увага, панове, з темнорусого блондинку самотужки. Пішла на базар, купила фарбу, платиновий платиновий блондин і задоволена повернулася додому. Останнім, чого я потребувала, тоді були інструкції. Я розмішала фарбу, не забуваючи робити це з легкістю, як показували в рекламі. Нанесла все на волосся, витримала години, але настав час змивати фарбу. Ти дивишся в дзеркало і бачиш жовтий, плямисто жовтий. Так, саме той жовтий, який більше схожий на колір автобуса шкільного, а не на колір волосся Мерлін Монро. Ой, же. В ту секунду я не знала, сміятись чи плакати. Побачила мене мама, вона одразу просто захлинулась від сміху і сказала: "Тепер ти точно виділяєшся з натовпу". Ось така вона материнська підтримка. У той момент я зрозуміла, що самотужки мені не впоратись, я побігла до найближчого салону краси, де перукар з важким зітханням і стриманим сміхом взялась виправляти мої помилки.